Голодомор – жорстокий час, це смертний вирок був для нас, а ми все вірить не хотіли, хоча вже ледве животіли, і як вода зникав пісок крізь пальці, п'ятий колосок. На десять років забуття, як пощастить, то й вороття. Вже вдома нікому чекати, поховані і батько, й мати, все наяву, мов страшний сон, що заточив у свій полон, а чорна туга серцем крає, бо смерть мільйони забирає. Голодомор – жорстокий час, це смертний вирок був для нас. Так, світ очікує сьогодні, що розповім всю правду я про ті часи страшні, голодні, що несумісні із життям. Розповісти це неможливо, бо знов і знов це проживу, і серце защемить тужливо, тоді не вмерла і живу. А скільки всього було, люди, щоб вам ніколи те не знать, коли шукаєш їсти всюди, жуєш траву, щоб не сконать, а мати, що сама без сили, останнє дітям віддає, і кожен день нові могили. Чи край, скажіть, хоч цьому є? А край тоді, коли людину так горе в пекло довело, що їстиме свою дитину, і все жахається село. Живіть і радуйтеся, люди, бо не голодні ви щодня. І хай вам допоможуть всюди чужі люди, як рідня. Колискова. Ой засни, моя дитино, як заснула вся родина. Спи від маку і прости, та вже їсти не проси. Голод більше не дістане, скоро сон міцний настане. Думки в голові, як цвяхи, і снують, мов ті мурахи. Пригорну тебе, синочку, поховаю у садочку. Ой, за що це ж мені, люди, син перед очима всюди? Він не виросте ніколи, не ходитиме до школи, не народяться онуки, не зігріють бабі руки. Ось і все. Сина немає, тепер він мене чекає. Вже іду до тебе, сину, зачекай іще хвили.